Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні дуже цікавий день у нас. Ми випробовуємо комбайна, але саме цікаве, що ці температури, які були, які зараз є, там 30+, вони давлять температурою. Це все зрозуміло вже як маракаси, да? Але давлять, давлять, давлять. І за рахунок того, що є все-таки і захист був, і так далі, воно ще зелене стебло. І от є навіть зелені стрючочки попадаються. Але температура давить зверху, розумієте? І ріпак нерівномірно дозріває, на жаль. На жаль, тому що, бачите, які кущі були. Ну, то, хто розповідає, там рано сіяти. До речі, поле сіяне 26, якщо не помиляюся, липня минулого року. Це у нас скільки? Без 16 днів йому рік, розумієте? Ось дитина, яка у нас народжується, тому що коли зберемо, тільки тоді можна сказати, що да. І колеги-партнери АТС дали нам на випробовування класа 730-го Тріона, щоб ми подивилися, як воно чудо це працює. Ви знаєте, хто там не розповідає, але все-таки на зернових, на ранніх зернових точно Джон Діри не є лідерами, як правило. Зараз визначаємося, куди і що йти. Зараз приїдуть сюди наші комбайни, новенькі Джон Діри. І будемо бачити, що ліпше, а може що гірше. Бачите, все-таки зелень є. Зелень є, от по краю є. О, блін, треба щось думати. Тримайтеся. Колеги, зараз покажу. Успіхів вам.